Добрий день усім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про ліквідацію Запорозької Січі. Поразка українсько-шведського війська під час Полтавської битви в червні тисяча сімсот дев'ятого року спричинила тяжкі наслідки для січового товариства. Жорстоке зруйнування Чортомлицької січі, кривава розправа з прибічниками Мазепи були лиховісним застереженням. У рідному краї на запорожців чатувала небезпека. Отож вони змушені були податися на землі порубіжні з володінням кримського хана, саме васала турецького султана. У верхній течії Кам'янки, правої притоки Дніпра, було засновано Запорозьку Січ, її назвали Кам'янською. У тисяча сімсот одинадцятому році війська Бутурліна та Скоропадського рушили на Січ, а запорожці відійшли на південь до урочища Олешки, нині місто Цюрупинськ Херсонської області, на території підвладні кримського хана. Так постала Олешківська Січ. Кам'янська та Олешківська Січ відрізнялися від попередніх. Особливістю було те, що вони розташовувалися у малозахищених природних місцях серед пісків. З огляду на нетривалий час існування запорожці не встигли спорудити там належних укріплень. Боєздатність січей обмежувалася й рішенням хана, який, зокрема, заборонив запорожцям тримати там артилерію. Життя запорожців на землях Кримського ханства ставало дедалі тяжкішим. Козаків утягували в усобиці різних політичних угрупувань. Хани намагалися вимагати від запорожців участі у своїх походах на Північний Кавказ, та найбільше дошкуляли козакам переслідування православної віри. Зрештою, це спричинило посилення поміж запорожців проросійських настроїв. Давалися в накази і активна така дипломатична діяльність царського уряду, який напередодні нової російсько-турецької війни прагнув залучити запорожців на свій бік. У тисяча сімсот двадцять восьмому році козаки залишили Олешківську Січ, повернулися на місце Кам'янської. Врешті, у квітні тисяча сімсот тридцять четвертого року понад тридцять тисяч запорожців на чолі з отаманом Іваном Білицьким повернулися на Запоріжжя і за сім кілометрів від колишньої Чортомлицької Старої Січі заснували Нову Січ. Нова Січ стояла на берегах Підпільної, що впадала в Дніпро поряд із Чортомликом. Ось чому Січ ще називають Підпільненською. А найважливішою частиною столиці Запорозької Січі був кіш, який мав свої окремі укріплення. За давнім звичаєм кіш був оточений ровом і валом з дубовими полями та кількома баштами. До коша вели вісім виходів. Неподалік від центрального виходу розташовувалися у башні дзвіниці на майдані зліва височила церква Покрови Богородиці. Від церкви по колу, починаючи з обох боків, розміщувалися тридцять вісім курінів. Усі вони однакового розміру, кожен із своєю коморою для зберігання одягу та інших особливих речей січовиків та коморою для харчів із запасів. У коші було розташовано військову канцелярію, а також чотири будинки для найзначнішої кошової старшини. До коша прилягало передмістя, яке називався Гасан-Баша. Це був осередок господарського життя Січі, де розташовувалося понад п'ятсот будівель – крамниці, шинки, житла й майстерні ремісників, а також козацькі двори та школа. Для періоду Нової Січі, це тисяча сімсот тридцять четвертий — тисяча сімсот сімдесят п'ятий, характерним став такий швидкий розвиток паланок. Так називали фортецю, а також місто навколо неї, центр самої округи війська Запорозького і саму округу. Спочатку паланок було п'ять, потім стало вісім. На лівому березі Дніпра містилася ем, Отлінська паланка, Самарська, Камунська і Протовчанська. На правому ж березі була Богоградівська, Інгульська, Кодацька і в гирлі Дніпра Прогноїнська. Загалом землі війська Запорозького охоплювали величезну площу степової України. Нині це територія майже всієї Дніпропетровської області, а також значної частини Донецької, Запорозької, Кіровоградської області, Луганської, Миколаївської та Херсонської областей. У містах-центрах паланок містилися органи влади, що обиралися паланковою радою, суд, церкви, ремісничі майстерні. Тим часом діяли річкові паромні переправи і проводилися ярмарки. Адміністративний апарат паланок був невеликий. Полковник, писар, суддя, осавул, а також атамани слобід, що входили до тієї округи. У паланках поряд із козаками жили й селяни, які мали право обирати своїх отаманів. Кожна паланка має власний герб, особливу печатку. Прикметна риса Запоріжжя часів Нової Січі – велика кількість населення. Так, напередодні ліквідації Запорозької Січі на її землях мешкало близько двохсот тисяч осіб. Господарську діяльність козаки здійснювали в зимівниках, здебільшого це були великі господарства, в яких розвивалося не тільки рільництво, а й скотарство, рибальство, бджільництво, мисливство, гончарство. Про рівень розвитку скотарства свідчить, зокрема, той факт, що в зимівниках останнього кошового отамана Калнишевського після його арешту в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році було конфісковано понад чотирнадцять тисяч овець та кіз і понад однієї тисячі голів великої рогатої худоби, шістсот тридцять дев'ять коней, дев'ять буйволів, п'ять ослів і понад сто свиней. З часів Нової Січі козацький зимівник – це така велика садиба з кількома житловими і господарськими будівлями, будинками власника і господаря-управителя хати е, наймитів. Зимівник, що був таким своєрідним хутором, являв собою головну форму землеволодіння на Запорожжі. Козаки-рільники збирали великі врожаї зернових. Це давало змогу відмовитися від закупівлі хліба, а згодом навіть продавати свій хліб за кордон. На чорноземах вирощували практично всі культури, типові для України вісімнадцятого століття. Велику увагу надавали розвитку садівництва та городини. Розвивалася на Запорожжі і ремесла, головним центром яких були саме міста Паланки. Січ вела широку торгівлю, а також проводила таку собі безпосередницьку діяльність. Серед великих груп. Сюди прибували також групи українських, російських, польських, татарських, ногайських, турецьких, молдавських, грецьких та єврейських купців. Регулярно до Січової пристані причалювали купецькі кораблі з Туреччини, Криму, Росії та інших країн. Вони привозили шовк, вино, родзинки, прянощі, оливки. Часом виникли навіть купецькі об'єднання для торгівлі січчю. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році на запорозьких землях правобережжя та теренах Кодацької та Боградівської паланок царським урядом було створено військову округу Нову Сербію. Із поселенців Нової Сербії, представники балканських народів, було сформовано два полки, які стали одночасно адміністративно-територіальними одиницями. Наступного року на північно-східному запорозькому порубіжжі створили ще один адміністративно, адміністративно-територіальний округ, населений переселенцями, це Слов'яно-Сербія. Створено Слов'яно-Сербію було зумовлено, так як і у випадку з Новою Сербією, прагнути взяти під свій контроль саме запорізьке козацтво. Зростання економічної могутності Запорожжя і відсутність кріпацтва і демократичний устрій Козацької республіки непокоїли царський уряд. Тому наміри остаточно знищити Запорожжя з'явилися в російських можновладців ще в шістдесятих роках вісімнадцятого століття. Щоправда, тоді здійснення таких намірів перешкоджали саме невизначеність у російсько-турецьких відносинах і непевність становища в самій імперії, палацові перевороти та зміни імператорів Селянська війна під проводом Пугачова, закінчення російсько-турецької війни у тисяча шістсот, я вибачаюсь, тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят четвертих роках, унаслідок якої Україна здобула вихід до Чорного моря і придушення селянського повстання, розв'язали імператорським урядовцям руки і а, пришвидшили саме справу ліквідації козацького устрою на Запорожжі. Долю Козацької республіки та її столиці було вирішено у квітні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на раді при імператорському дворі. четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року війська генерала Текелія раптово оточили Січ столицю, де стояла невелика залога, і зажадали її капітуляції. Після бурхливої військової ради, зваживши на сили сторін три тисячі запорожців проти десяти тисяч царського війська, козаки вирішили скласти зброю. Наступного дня наказом Текелія з Січі було вивезено боєприпаси, артилерію, скарб, архів, клейноди і прапори. Всі будівлі на Січі, крім укріплень, зруйнували, і військова операція з ліквідації Січі передбачала ще захоплення усього Запорожжя. Для досягнення цієї мети було залучено величезні сили до ста тисяч вояків і переділена на кілька частин російська армія протягом двох тижнів, це з двадцять п'ятого травня по восьме червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, повністю захопили запорозькі землі. Осереддя української державності і волелюбного духу було знищено. У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року вийшов сенатський указ, що поклав край надіям козаків на відродження Січі. Запорожцям пропонувалося записатися до селянського чи міщанських станів, і багато старшин зазнали переслідування. З-поміж тих, з ким розправилися найжорстокіше, був кошовий отаман Петро Калнишевський, а також військовий суддя Павло Головатий, військовий писар Іван Глоба. Останній кошовий протягом двадцяти п'яти років відбував ув'язнення в Соловецькому монастирі, суддя і писар жили на засланні. Економічний потенціал України використовувався царатом у численних війнах. Так, у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році знову російсько-турецька війна. Російське командування великі надії покладало на колишніх запорозьких козаків. Протягом тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто перших років із них було сформовано військо вірних козаків. Трохи згодом воно стало називатися Чорноморським. Згідно з царською волею, цьому війську повернули частину прапорів Січі, відібраних в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році.
Нове козацьке військо зберегло давній запорізький устрій, навіть назви куренів, одяг. Отримало військо вірних козаків і землю. Спершу то була територія між Південним Бугом та Дністром із центром у Слобод... Слободзії, нині у Молдові. Козаки брали участь у багатьох битвах, особливо вони відзначилися під час штурмів Очакова, острова Березань, Ізмаїла. Активно діяла й Чорноморська козацька флотилія. Російсько-турецька війна тисяча сімсот вісімдесят сьомого — дев'яносто першого року закінчилася укладенням Яського мирного договору, за яким до Росії відійшли територія між Південним Бугом і Дністром, зокрема й Очаків. Туреччина остаточно визначила приєднання Криму до Росії. А українські козаки, з яких складалося Чорноморське військо, уславилися у численних битвах, сподіваючись відворотити на, е, на землях між Південним Бугом і Дністром, і вони хотіли відродження саме козацьких звичаїв та традицій. А це занепокоїло царський уряд знову ж таки, і він змінив своє попереднє рішення і дав згоду на оселення чорноморців між Кубанню та Доном. Там вони мали знайти землі знищених російською армією ногайців, заселити пустки і водночас захищати південні кордони Російської імперії. Перші три тисячі вісімсот сімдесят сім козаків-чорноморців прибули на Таманський півострів наприкінці серпня і, відповідно, продовжили свою історію під назвою Кубанське козацьке військо. А найнепокірніші козацькі полки подалися за межі Російської імперії за Дунай, а на землі, що були під владою турецького султана, там вони заклали Задунайську Січ. Нелегко жилося козакам-задунайцям в турецькому підданстві, бо султан намагався використати їх для придушення національно-визвольних рухів греків, сербів, румунів, болгарів та інших народів Балканського півострова. Саме тому частина козаків звернулася до австрійського імператора з проханням дозволити жити в його володіння. Такий дозвіл козаки отримали, і у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році вісім тисяч колишніх запорожців перейшли на землі в провінції Банат, на береги Тиси у її найнижчій частині, і так вони створили Банатську Січ.